Ніхто не особливий, все досягається своїми діями. Якщо ми хочемо, щоб нам Сполучені Штати допомагали чи Європа допомагала, ми маємо їм щось конкретно заплатити, запропонувати, придумати. Я не кажу, що це має бути транзакційне, як пропонує Трамп, але я кажу, що от подивіться на те, як Ізраїль будує лобізм. Це системна робота десятиріччями з виборцями на місцях, в рамках законодавства С Ш А, повний лобізм. Ми маємо побудувати цю системну роботу. У нас було тридцять років, щоб побудувати системну роботу. У нас було тридцять років, щоб побудувати системну освіту, щоб у нас були інженери сьогодні, щоб можна було свої патріоти мати. Я не кажу, що це легко, І, але ми бачимо, наскільки багато можуть зробити наші інженери для захисту України і для рятування життів. Але це інженери на основі тієї освіти, яка відбулася самотьоком, само по собі, те, що не померло. А уявіть, якщо б ми системно в це інвестували. От, ну, тому ми займаємося, так. До речі, ми школа економіки, але ми вже і школа інженерії. Да? Чому, чому? Саме тому, що ми бачимо в цьому майбутнє, і нам дуже жаль, що держава тридцять років, зараз є винятки з цим авіаційним інститутом, є інші винятки, але, слухайте, треба було всі тридцять років це робити.